Сьогоднішнє моє відео присвячене темі недовіри політикам на слово. Скільки часу ми будемо наступати на ті ж самі граблі? Політики нас водять за носа, політики ошукують нас на кожному кроці, невдовзі все це випливає на поверхню, а ми знову і знову їм віримо. Я чудово розумію, що неможливо виробити в народу імунітет проти довіри обіцянкам. Рибу ловлять на гачок, а електорат на обіцянки матеріальних благ, підкріплених подачками. І це не лише наша проблема, і це не лише проблема нашого часу. У давньому Римі політик, який щось хотів зробити для своєї батьківщини, виходив перед виборами на форум і починав про це говорити перед народом, але його промову, як правило, зупиняв хор спільного вигуку «Дай нам хліба і видовищ!». І тоді цей політик, який таки справді хотів залишитися в історії, як людина, яка багато зробила для свого рідного Риму, починав посилено думати, де б йому позичити гроші, аби роздати плебеям їстівні припаси та влаштувати для них гладіаторські бої. На нещастя для гладіаторів таких шоу, як «Квартал», тоді ще не було. У підсумку Юлій Цезар на той час, коли прийшов до влади, став мільярдером за своїми боргами. І Бахвет Уоррена разом із Біллом Гейтсом, очевидно, мають менше коштів за курсом вартості золота, аніж Цезар мав боргів. Але варто було йому дозволити юдеям вільно відправляти в Римі свій культ, як усі ці борги юдейські лихварі йому списали, та ще й подякували. Отож неможливо навчити людей не вірити обіцянкам топових політиків, які вони дають перед виборами. Зате можливо зробити так, щоб їхніх обіцянок не слухали взагалі. І для цього я пропоную такий простий метод. Докласти зусиль усім народом, аби кожен політик, який хоче балотуватися на посаду президента чи нардепа, і неважливо яким чином, від партії чи мажоритаркою, повинен принаймні за півроку до початку виборів оприлюднити свій родовід, побудований на архівних документах. А без такої публікації Ц В К повинна не допускати до балотування жодного кандидата. Так само і до роботи в уряді ніхто не повинен бути допущеним без опублікування такого родоводу хоча б за півроку до приходу в Кабінет міністрів чи в Офіс президента.
Прозорість щодо походження політиків повинна бути однією з головних умов приходу до влади будь-якої особи, без жодного винятку. Адже сумнівно, аби, скажімо, внук українофоба в третьому поколінні, а чи внук кривавого енкаведиста дбав про інтереси України з патріотичних міркувань. Адже, як каже народ, яблучко від яблуні недалеко падає. При цьому ми добре знаємо, що багато з таких політиків навіть дівоче прізвище своєї матері тримають в глибокій таємниці, тому такому стану речей необхідно покласти край. А окрім того, позаяк президент у нас є верховним головкомом, то немає жодного сенсу вибирати президента із числа людей, предки яких ніколи не тримали в руках зброї, тобто із середовища негоціантів, кріпаків, міщан, ремісників і таке інше. Адже кожна людина є носієм генів своїх предків, і її здібності формуються в результаті професійної діяльності багатьох поколінь своїх предків. Ви можете запитати, яким має бути цей родовід, побудований на документах, і які це документи? Я міг би відповісти на це теоретично, але краще раз побачити, аніж сто разів почути. Саме тому публікую в якості зразка свій власний родовід зі скрінами архівних документів, які є в інтернеті в відкритому доступі. І це тим більш доречно, що існує така приказка «лікарю зціли себе самого». Тож було б неетичним вимагати від інших того, чого уникаєш сам. Першим чином оглянемо свідоцтво про народження Кирія Віктора Владиславовича, і з нього бачимо, що народився він в Ічні на Чернігівщині дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року від батьків із села Крупичполя Кирія Владислава Петровича та Кирій Ольги Григорівни. У графі «Національність» читаємо, що батьки українці. Тепер оглянемо скрін військового білета батька автора Кирія Владислава Петровича, і з нього дізнаємося, що народився він тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, не був членом ка пе ер ес, до речі, не був він також і комсомольцем. А тепер перед нами скрін свідоцтва про народження Кирій Ольги Григорівни, матері Віктора Кирія. Як бачимо з цього документу, її дівоче прізвище Головенська. Народилася третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять першого року в селі Крупичполе. Батьки Головенський Григорій Степанович та Головенська Катерина Хверсівна. Обоє українці. А тепер бачимо відповідний метричний запис, де наведена така ж інформація.
А це сімейне фото Кирій Ольги Григорівни в молоді роки. А тепер бачимо метричний запис про народження Кирія Владислава Петровича, батька Віктора Кирія, із якого помітно, що народився він у селі Крупичполе другого грудня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у батьків Кирія Петра Федоровича та Кирія Анастасії Никонівни. А ось актовий запис цивільного стану про шлюб між батьками Владислава Кирія, батька Віктора Кирія. Із даного документу дізнаємося, що Петро Кирій та Анастасія Христюк одружилися двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в селі Крупичполі. А ось запис за жовтень тисяча дев'ятсот п'ятого року в метричній книзі церкви села Крупичполе про народження Анастасії Никонівни Христюк двадцять четвертого числа. У записі вказані батьки, цитую, Козак Никон Семенович Христюк та Пелагія Євсевіївна. В оригіналі Никон Симеонович. А це запис із ревізької казки за тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік, у якому фіксуються козаки села Крупичполя. Тут, як бачите, згаданий Христюк Симеон Савович, якому на той час виповнилося двадцять два роки. Це і є батько Никона Симеоновича, дід Анастасії Христюк в заміжжі Кирій. А це запис за червень тисяча дев'ятсот шостого року в метричній церковній книзі села Крупичполе про народження Кирія Петра Федоровича шостого числа. У записі вказані батьки, цитую, козак Федор Максимович Кирій і його дружина Уляна Іванівна. А це метричний запис від десятого серпня тисяча вісімсот сорок другого року про народження батька Федора Максимовича Кирія, Максима Васильовича Кирія. Про батьків Максима написано так: козак Крупичпільський Василь Микитович Кирій і дружина його Анна Іванівна. В оригіналі так: козак Крупичпольський Василій Нікітін Кирій. Цікаво, що в ревізьких казках Василь Микитович Кирій записаний як Кирієнко, а в церковних сповідних списках як Кирій. Священник був москофілом і не визнавав української козацької традиції, яка вимагала у деяких випадках писати прізвище сина відмінним від прізвища батька. Згадаймо, син Тараса Бульби Остап називався Остапом Бульбенком, а не Бульбою.
Оглянемо також запис про народження п'ятого квітня тисяча сімсот шістдесят восьмого року в селі Крупичполе Микити Васильовича Кирієнка, тобто Кирія, про що читаємо: Василія Павлова, сина Кирія, син Нікіта, восприємник і священник Гавриїл. Тут, як бачимо, знову священник пише прізвище Кирій замість Кирієнко. Даний запис є особливо цінним, ми з нього дізнаємося про те, що дід Максима Кирія Микита Кирій не мав хресного батька. У таких випадках хресним батьком вважався священник, що ми й бачимо у записі. Це був один із тих виняткових випадків, коли батьки дитини не мали родини та друзів у даному населеному пункті. Із запису дізнаємося, що батьком Микити рідного діда Максима Кирія був Василь Павлович Кирієнко. Далі за допомогою козацьких реєстрів та ревізької казки села Синявки на Чернігівщині пощастило встановити, що Кирієнко, який переселився до Крупичполя, раніше мешкав у Синявці, і що предком Кирієнків із Синявки був Іван Кирій, згаданий у реєстрі тисяча шістсот сорок дев'ятого року як козак Березівської сотні Ніжинського полку. А це скрін із церковного акту про народження Головенського Григорія Степановича. Це батько моєї матері. Про його батьків тут написано козак Степан Якович Головенський і дружина його Матрона Леонтіївна. А це скрін ревізької казки, де згаданий батько Степана Головенського Яків. А це церковний актовий запис про народження моєї бабусі по матері Катерини Фірсовни Олешко двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятого року. А тут запис від двадцять третього січня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року про шлюб батьків Катерини Фірсівни, де сказано: Крупичпільський козак Фірс Данилович Олешко із Задорожною Параскою Корніївною першим шлюбом. Насамкінець додам, що я маю електронні копії набагато більшої кількості документів, які стосуються родини моїх предків. Усю відповідну генеалогічну працю, проведену моїм сином Ростиславом, ймовірно, опублікую невдовзі у повному обсязі. Проте й наведених даних цілком достатньо для того зразка, як потрібно політикам висвітлювати документи про своїх предків, аби все було прозорим у їхній біографії.